Милі друзі, оце я вам розкажу ще одну таку історію повчальну, так як воно є. Це я говорю до кожної душі, до кожної людини, до кожного серця. Це говорить Бог через мої уста. Милі друзі, наскільки є дуже-дуже багато бідних, нещасних людей, хворих, бомжів. От, наприклад, є такі люди, бомжі, вони, знаєте, вистоять цілий день і ждуть, коли йому е, люди кинуть якісь мідяки на хліб, на все. А потім, знаєте, один день вони мають на хліб гроші, а на другий день можуть і не дати. Якщо, наприклад, в таких людей неудача, негаразди, особливо зимою, вони навіть не мають дах над головою, не мають хліба, не мають води, не мають грошей, не мають роботи, не мають пенсію. І ці люди наскільки нещасні, що вони поруч біля смітника умирають з голоду і замерзають, і їхні тіла знаходять замерзлими, ці людей хоронять просто без священника, без пресвітера, просто так хоронять, без нічого. Наскільки ці люди цим світом зневажені, люди такими людьми брезгують і таких людей оминають і бояться таких людей. А розумієте, такі люди нещасні, бідні, хворі, і таким людям треба допомогти, дати, пожаліти, навіть якщо у тебе є якийсь мідяк чи якась копійка лишня, дай цій людині, поможи, ти не збіднієш на ту гривню, розумієте? Наскільки такими людьми нехтують і понижують таких людей. І такі люди, наприклад, якщо вони один день їм накидають двадцять гривень, п'ятдесят, а на другий день вони вже все не мають що їсти, ні домівки, ні хліба, ні пенсії, ні роботу, на роботу замерзають, просто з голоду умирають. Наскільки худі і спустошені такі люди. Милі друзі, розумієте, такі люди найнещасніші, найбідніші, відкинуті суспільством і людьми, розумієте? Милі друзі, я вам скажу, що дякуємо Богові за те, що ми маємо дах над головою, ми маємо роботу, пенсію, хліб до хліба, ми маємо все. За одежу, за одяг, за те, що Він нам дав те, що ми хочемо, що Бог любить нас. Благословляйте, милі друзі, благословляйте Бога і дякуємо за Його любов. Кожного дя... дня дякуйте Богові за те, що Він нам дає хліб до хліба, воду дає, притулок, пенсію дає, роботу, все. Давайте дякувати йому за все, бо такі є люди, такі бомжі нещасні, по смітниках лазять, шукають собі хліб, поживу, Просять і можуть їм дати або не дати, наскільки ці люди нещасні. Вони вмирають з голоду і мерзнуть на дворі, що вони в лахміття ходять, голодні, а ми, милі друзі, маємо все. У нас є житло, у нас є робота, пенсія, у нас є хліб на столі, одежа, що взутися, що зодягнутися, милі друзі. Давайте за це дякувати Богові, за те, що Він нам із свої руки дає, благословляти Його ім'я, прославляти Його ім'я, величати Його великого Бога, за те, що Він нас любить і не покидає нас. Милі друзі, я також, як не мала нічого, мені, розумієте, як я не мала своєї копійки, мені мама давала. І таке бувало, що могла й людей випрошувати по церквах. Мені було дуже тяжко без своїх грошей, але єдине, що я мала копійку, я мала де жити, що їсти, те я мала, але своїх грошей не мала. Розумієте, як мені це було тяжко. Я хвора, я робити не можу. Мені дуже тяжко, зор поганий, все погане. Ісус Христос бачив, що я нічого не маю. Він явив мені своє поміч і благословення своє через людей, через мого батька поміг мені. Що Він явив мені свою милість, що я зараз маю свої гроші, що я можу і собі зодягнутися, купити, взутися, те, що я хочу. Я дякую все живому Богові, що я маю житло, я маю матір, я маю копійку, я маю що їсти, що зодягнутися, я маю що взутися, я маю все необхідне для свого земного життя. Я дякую Ісусу, що Він мене поблагословив і помилував, явив свою дуже велику милість наді мною, що Він мене поблагословив, милі друзі. Я також часто на, на долю нарікаю, але, милі друзі, не треба нарікати. У, є такі люди, що у них набагато гірше. І я зрозуміла, що треба Богу дякувати за притулок, за хліб, за воду, за копійку, яку він тобі послав, за тепле ліжко. Треба Богові, милі друзі, дякувати за те все, бо Він є великий благий Бог. Я, милі друзі, також мені було тяжко, але Бог на мене, на мене зіслав велике благословення, велику поміч, велике благословення і милість свою. Я дякую Богові за те, що Він прийшов в моє життя, Він мені дав все, що Він є мій небесний, святий, безсмертний муж небесний, що Він мене благословляє тут на землі, благословить там в небі. Людина покине, а Бог нікому. Довіряємо Богові свої проблеми, нужди, свої нужди. І Він не покине нас, Він не залишить, Він вирішить всі проблеми і поможе. Людина не поможе, а Бог завжди буде поруч. Милі друзі, я вам навожу приклад. Дякуємо Богові за все, що Він своєї руки дає. За одяг, за взуття, за хліб, за воду, за повітря, за копійку, за все дякуємо. Бог казав у своєму слові, дякуємо Богу за все.
Бо він достоїн подяки і слави, він є великий Бог, триєдиний Господь Ісус, слава йому за цю проповідь. Амінь.